Ви з дві тисячі вісімнадцятого року потрапили в список громадян України, проти яких росія ввела санкції. І тут в мене питання, чого так пізно? Чого тільки в дві тисячі вісімнадцятому? Не, не могли швидше проти?
Дуже підозріло, так.
Так. Ви якось взагалі про це знали?
Ні, ні, я знаю, що проти мене відкрито там дві кримінальні справи, а санкції я не знаю.
Чули взагалі таку інформацію? Ось.
А от мені цікаво, ко-
Кримінальні справи?
А по, які, по яких статтях ви проходите?
Так.
Так.
Ну, р- е, е, як ви цього ще не знаєте?
Ви бандитка?
Ну, стаття...
Ви комусь по...
Е,
били мештом по писку? Там?
стаття розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Я весь час палю, палю і ніяк до холєри не спалю. Треба спалити доконечно, аби не було вже остаточних підстав.
от мені цікаво, коли от такі от штуки, як ви кажете, як це, як це називається?
Ну, ввели санкції.
Санкції. Ну, як це вам відчувається?
Ну,
Якась смс-ка хоч приходить на телефон?
<laughs> типа, у вас в Росії роумінг не працює, чи щось там таке.
Типу, що, як?
Ні, я, я пам'ятаю, як це відбулося. Пішла я плавати, ну, ми кожен якось мусимо рятувати наше тіло, правда? Пішла я плавати, так, щаслива, така трохи порухала кісточками, вилажу, як русалка з Дністра. Тут дзвінків щось шістдесят, боже, що сталося? Це журналісти телефонують і кажуть, чи, чи ви знаєте, що проти вас відкрито кримінальну справу? За що? Питаюся, що я зробила? За розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Конкретніше можна? За ваш виступ біля Верховної Ради дві тисячі тринадцятого чи чотирнадцятого року, де я назвала москалів ворогами народу і сказала, що з ними війна неминуча. Я сказала неправду? Ну, сатана весь час реагує на, на правду саме таким способом.
Правду? А друге, що за що? Щось вкрали, може, чи, чи? З магазину. Чи?
Ну, я стріляю у них тільки словами. Виявляється, що це влучає їх в пащеку, і вони дуже на це реагують. Отже, слово моє – це єдина зброя. Ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Пау, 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 пау!
Папа!